З 14 грудня в Україні змінився алгоритм реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Відтак, експертне дослідження, яке проводить експертна служба МВС, виокремлено з процедури реєстрації в сервісному центрі МВС. Тобто алгоритм дій при укладанні договору купівлі-продажу тепер дещо змінився. Для реєстраційних дій, де експертне дослідження обов'язкове, насамперед варто звернутися до експертної служби МВС, отримати висновок, а потім до будь-якого зручного сервісного центру МВС. Експертне дослідження відтак можна зробити навіть в одному населеному пункті, а реєстраційні дії в іншому. Висновок експертної служби МВС буде чинним 10 днів. Лишається також можливість в один день отримати обидві послуги – пройти дослідження і там же провести реєстраційні дії. Експертне дослідження проводиться з метою визначення справжності ідентифікаційних номерів транспортного засобу і реєстраційних документів, виявлення фактів знищення, підроблення або зміни номерів вузлів та агрегатів транспортних засобів, підроблення реєстраційних документів, що їх супроводжують, і включає огляд транспортного засобу та звірку інформації, внесеної до реєстраційних документів. Для зручності отримання послуг Головний сервісний центр МВС та експертна служба МВС запровадили зміни до єдиної системи запису на отримання послуг з реєстрації та перереєстрації транспортних засобів. Система інтегрована. Талон попереднього запису можна отримати як онлайн через сайти обох відокремлених підрозділів МВС, так і в терміналах безпосередньо в приміщенні сервісного центру. Для проведення експертного дослідження можна звернутися до Черкаського науково-дослідного експертно-криміналістичного центру МВС України. Кваліфіковані послуги надають в усіх 5 сервісних центрах МВС на Черкащині. Щоб обрати локацію чи майданчик, громадянам слід зайти на сайт експертної служби МВС.